Доброго ранку! Малята, до нас сьогодні завітав ведмедик. А що ж ним трапилося? Чому у нього перев'язана щока? У ведмедика болять зуби. Мабуть, він не знав, як за ними доглядати. А давайте сьогодні з ведмедиком послухаємо казочку про зубчика, який не хотів чистити зубки.
В одній чарівній країні жили-були зубки. Так-так, звичайнісінькі зубки. Серед них був один маленький зубчик на ім'я Зубастик. Зубастик дуже любив хрумкати горішки та їсти солоденькі цукерочки. Але дуже не любив чистити зубки. І одного разу зовсім перестав їх чистити. Цілими днями Зубастик ласував солодощами та хрумкав горішки. Та одного разу на день народження друга він вирішив спробувати смачнющий святковий тортик. Але як тільки Зубастик спробував тортик, то відразу закричав від болю та втік. Напевно, я вмираю, подумав Зубастик. І чимдуж побіг у лікарню. У лікарні лікар чистозуб пояснив Зубастику, що від того, що він не чистить зубки, в них накопичилися бруд та залишки їжі. І тепер зубки захворіли та болять. Зубастик побіг додому і довго-довго відтирав бруд від зубів зубною щіткою. З того часу Зубастик завжди чистить зубки вранці та ввечері.
Ну що, сподобалась вам казочка про зубчика? А ви ніколи не забуваєте почистити зубки? А скажіть мені, дітки, а яку шкідливу чи корисну їжу споживав наш зубчик? А давайте перевіримо, чи знаєте ви, яка їжа корисна для зуб-, для зубчиків, а яка шкідлива?
Подивись уважно на картинку і скажи, яка їжа корисна для здоров'я наших зубів? Так, це яблуко, яйце та сир. Подивись уважно на картинку та скажи, які продукти є шкідливими для наших зубів.
Так, це цукерки, морозиво, горіхи.
Ну що, ведмедику, ти тепер зрозумів, як доглядати за зубами? А ви, дітки? Ну, добре, молодці. А тепер до побачення.